Ми приїхали в пологовий будинок із відкриттям дев'ять сантиметрів. Мама Ю сказала, чому так швидко? Нас одразу провели в пологовий зал. Тут ніхто не просить переодягатися, перевзуватися. От в чому ми приїхали одягнені, в тому і народжували. Перейми дуже швидко ставали довшими, потужнішими. Мама голосно звучала і проживала перейми. Мама народила стоячи на колінах за дві потуги. За першу потугу голова повністю, за другу все тіло. Мама народила, як і хотіла, без розривів, без епідуральної анестезії, крупного малюка, вагу ви бачите на екрані, завдяки підготовці із курсом про любов. І, до речі, це були перші пологи, де я перерізала пуповину і навіть розплакалася. І лікарі в Німеччині не перетискають пуповину в першу хвилину після народження, а роблять це тоді, коли пуповина повністю відпульсує. Це були стрімкі пологи за дві години сорок одну хвилину. Але це точно ті пологи, після яких хочеться сказати «хочу ще». А як вам?